Туберкульоз уражає людей незалежно від їхнього соціального статусу. Як правило, 80% хворих мають інше, не менш серйозне захворювання – ВІЛ-СНІД. Проблема поширення тубінфекції сьогодні турбує не лише державні органи влади, а й громадські організації.
Сегодня противотуберкулезному отделению городскому передаются столы, стулья, компьютер, многофункциональное устройство Xerox, и также сделан частичный ремонт по сбору мокроты для безопасности наших врачей. Также были закуплены кварцевые лампы, 1000 масок для наших пациентов, которые стоят официально на учете в СПИД-центре, которые перенаправляются сюда, и рентген-снимки. В обязательном порядке они все, кто приходит сюда, им делается большой развернутый снимок, чтобы для более четкой диагностики.
Житомирський міський голова під час перебування у протитуберкульозному відділенні наголосив на необхідності приділення більшої уваги профілактиці та ранньому виявленню захворювання.
Ми на великій увазі тримаємо це питання і на контролі, і серед таких нових ідей, які ми запровадимо, ми отримуємо пересувну флюорографічну станцію, яку нам дасть в користування відповідно обласна установа медична, для того, щоб з виїздом в учбові заклади ми могли проводити обстеження студентів, працівників підприємств, тому що туберкульоз – це та форма, з якою треба сьогодні боротися всім і захищати людей, і тому обстеження саме флюорографія має стати обов'язковою.
В Україні епідемію туберкульозу оголошено з 1995 року. На жаль, триває вона і дотепер. Захворюваність на туберкульоз та смертність від нього в нашій країні у 8-10 разів перевищує відповідні показники більшості держав Європейського Союзу і залишаються на рівні, що визначає його як епідемію. Саме тому не потрібно чекати, поки вас уклінно запросять чи змусять пройти ту ж флюорографію. Варто й самому, хоч інколи, турбуватися про власне здоров'я.